Дозвольте представити свій проект. Проект, який я пропоную для е, учнів, у які працюють, які навчаються у Костопільській загальноосвітній школі, перша третю ступені номер чотири. Назва проекту сформульована таким чином. Вивчення способів використання мікроорганізмів для зменшення негативного впливу відходів на урбоекосистему міста Костополя. Для даного типу проекту підходить лише навчальний, тому що у назві звучить вивчення способів. Форму проекту я вибрала груповий, тому що в ході проекту будуть працювати групи за ролями. Термін виконання довгостроковий, приблизно три тижні, тому що треба для визначення складання плану, далі організації проведення, визначення ролей, збору попередньої інформації вчителем і оголошення, і подання ідей, а також об'єднання в групи, визначення керівників і загальному складання плану дій під час проекту треба приблизно тиждень. На само проведення, наприклад, дослідження і самого проекту, дослідження, збір інформації, обробка статистика треба тиждень і приблизно для узагальнення результатів, якщо на статистичні дані будуть використовуватися, для узагальнення, створення е, форми представлення продукту, продукту, який буде демонструватись потім як результат, теж так само буде. Тому в цей термін я вважаю, що достатньо для, наприклад, його проведення. Він доступний в межах вивчення навчального розділу. Тому такий самий, наприклад, термін. Керівником проекту, звичайно, який подає ідею, ідею щодо проблеми, яка висувається, звичайно, що це вчитель. І так як він навчальний, то, звичайно, що цінність головна це буде для, звичайно, вивчення того предмету, вчитель якого це проводить. Учасники проекту я обрала учнів одинадцятого класу, тому що вони, як правило, у одинадцятому класі у розділі «Спадковість та мінливість організмів» вивчають використання закінчення цієї теми, яким чином можна використати. Біотехнологія там є одна із напрямків, одна із тем. Тому для не тільки вивчення даної теми, але ще й ця тема зустрічається на турнірах юних біологів для перспективи використання, а також для того, щоб представити можна було її під час виховних заходів в ході екологі-, щорічного екологічного місячника «Зелена весна». Ми пропонуємо, як правило, такий термін, він може бути в різний термін складений, тобто не тільки під час вивчення даної теми, це може бути він, наприклад, доступний для вивчення навколишнього середовища, як правило, території міста, а і представлення, і потім практичне вико-, практичне використання може бути набагато ширше. Тому це не тільки для вивчення теми одної, а, як правило, для того, щоб потім можна було мати перспективу його продовження. І е, тип за змістом, звичайно, науково-природничий.
На, на ноутбуці.
З тої сторони переходьте.
В першу чергу, для того, щоб почати про, почати працювати над проектом, необхідна проблема. Проблема полягає в тому, що інформація, яка мало, якої мало у підручнику, подається вчителю на друкованому носію. Для цього він шукає додатково, тому що підручник не може охопити всієї ширини, наприклад, проблеми. Проблема полягає в тому, що нарощування промислових темпів виробництва і інтенсифікація сільського господарства має сприятливий вплив на економіку, економіку, економічно-соціальну підсистему за показниками сталого розвитку, яка є актуальним для визначення для кожного територіальних громад, особливо для адміністрації, для перспективи розвитку. Проте екологічній підсистемі у ній, як третій складовій, не надають пріоритетного значення в адміністративних громадах регіонів. І тому її рівень через накопичення відходів, наприклад, і сільського господарства, промисловості, він мало вивчається. Наприклад, тому для органів управління міста знаходиться не на першому місці, а від неї залежить здоров'я її населення, в першу чергу, і живих організмів, які на ній проживають. На даний час є різні способи утилізації відходів, і фізичні, і хімічні, наприклад, вивезення за межі міста, є полігон, спалювання, закопування, але все одно в будь-якому випадку це би ще додатково накопичувало відходи від таких процесів. Тому біологічні недостатньо вивчені, які можуть бути використовуватися і або недостатньо впроваджені, або дорогі. Тому для даної ситуації потребує дослідження отримання достовірної інформації практичного застосування в нашому місті. Тобто, чим і як можна зменшити негативний вплив в розвитку соціально-економічної підсистеми, і якими способами значних витрат і штучний спосіб це можна зробити. В даному випадку ця проблема розробляється у Рівненській області, в місті Рівному створено підприємство «Біотау», яке справді утилізує відходи стічні тих підприємств, тих організацій або тих підприємств, які не мають точного тобто впливу в загальну систему. І на такому місці вони справді його використовують. Тобто досвід є, але для цього треба основна проблема для нашої, тобто території. Тому в темі, наприклад, звучить боротьба екосистеми саме міста Костопіль. Так. Для, для, для того, щоб почати працювати над проєктом, планування, вчитель представляє проблему. І початок роботи над проєктом, через що це може бути? Це може бути через. Ми випускаємо, наприклад, щомісячник «Альманах природи», в якому даємо різні, наприклад, інформацію щодо вивчених тем і взагалі поза власної роботи. Є сайт Костопільської загальноосвітньої школи, і в мене є, наприклад, власний теж YouTube канал. Тобто YouTube канал для представлення результатів, а для оголошення, наприклад, роботи над проєктом для збору спочатку учасників. Так, наприклад, робити. Якщо це клас один, а в нас, наприклад, клас один, ну, може бути, якщо це школа інша для перспективи, то це може бути і кілька.
От, то робити ширше оголошення, тому не тільки на уроках, але ще, наприклад, через таку систему, коли діти можуть це побачити не тільки на уроці. Звичайно, після того оголошується збір учасників. Тоді, під час збору ідей в ході мозкового штурму вони подають ідеї. Ну, тобто, і план, і, наприклад, і що саме можна вивчити, і збору таких ідей, форми представлення, види роботи, форми оцінювання, які необхідні потім під час роботи над проектом. В ході виконання. Далі об'єднуються групи за ролями, вибирають керівників, які, що може бути керівник? Керівник – це той, хто буде із власної групи збирати інформацію і виділяти головні, а також він може оцінити активність учасників, наприклад, тої групи. Тому це буде керівник в межах групи. І, звичайно, що керівник дає вже керівнику проєкту потім результат кожної групи для аналізу. У меті проєкту ставиться формування природничо-наукової компетентності як базової, а також здоров'я зберігаючої, комунікативної, інформаційної, екологічної, я би сказала, тобто вони входять у тих десять якраз екологічної, яка входить в десятку, наприклад, європейської компетентності. Підвищення рівня екологічної свідомості, а це, як правило, і є та екологічна компетентність, екологічне мислення населення міста, так як ми потім представляємо широкому, наприклад, колу громади результати цього проєкту. Розвиток вмінь проводити екологічну індикацію, біомоніторинг довкілля, переконувати, аргументувати, проводити дискусію, а також проведення просвітницької роботи над населенням громади, виховання вольових рис характеру, толерантність і критичне мислення. Поліпредметні зв'язки, які можна потім, які будуть використовуватися в цьому проєкті, це з трьох предметів – біологія, екологія і хімія. Тому що найдоцільніше, звичайно, є вплив хімічного виробництва, якщо це воно таке, наприклад, буде сільського господарства, зокрема. Форми реалізації проєкту я би, наприклад, з дітьми, з учнями, якщо виникла така ідея, то вибрали публічну презентацію громади у вигляді виховного заходу, це раз, у школі в рамках екологічного місячника, це може бути і створення відеофільму, проведений, про проведений проєкт на сайті школи або YouTube-каналі «Вчителя біології» і сайті школи. Цілі, які ставляться під час проєкту, це опрацювати наукову, науково-публіцистичну літературу з проблем дослідження, критично оцінювати протилежні сторони розвитку економічної системи, промисловості та сільського господарства, от, з'ясувати інноваційні способи негативного впливу відходів за допомогою біотехнологічного методу, тобто за допомогою мікроорганізмів, проводити дослідження рівня забруднення екологічної екосистеми регіону за показниками сталого розвитку і представляти результати спостереження, досліджень широкому колу громади. У завданнях проєкту конкретно із тих, що, наприклад, пропонується було опрацювати, критично проаналізувати наукову та науково-публіцистичну літературу, інформацію мережі про досвід упровадження біотехнологічного методу.
А далі вивчити рівень розвитку екологічної, економічної, соціальної підсистеми в урбоекосистемі міста. Тобто з'ясувати, чи є в нас така проблема. Тобто, чи є настільки відходів в нас рівень значний, що треба її вирішувати. Узагальнити зібрану інформацію у формі таблиць, графіків, діаграм щодо рівня розвитку трьох складових систем. Створити відеофільм та ютуб-канали для популяризації роботи школи, участі в житті громади, словник понять і термінів для уроків біології та екології. Провести визначально-виховний захід в рамках екологічного місячника для підвищення рівня екологічної культури і виховання екологічної свідомості. Яка робота учнів в групах за вибраними ролями? Я пропоную, що групи, може не в такому порядку, як би вони були, ну, але, наприклад, що б можна було використати для цього проєкту? Звичайно, треба гра свій навчальний мати науковців, які б підбирали, критично аналізували інформацію для можливості впровадження цього методу в межах міста. Реально. Статистично обробляти інформацію, тому що вона вимагає навичок роботи з програмою Excel, тобто з створення коефіцієнтів або використання коефіцієнтів достовірності обробки інформації статистичних даних. Біотехнологи проводять консультацію, значить, де брати цю інформацію, це щорічні статистики, щорічні, у нас є в області щорічний статистичний довідник по стічних водах, по забрудненню, про навантаженню на поверхню, ну, транспорт, наприклад, який там проїжджає через місто, викидів, тобто яких саме видів транспорту там буде. Там є про використані води і стічні води, які використовуються, і їхня кількість. І це заходить для аналізу і визначення рівня, рівня е, еко, е, економічної, екологічної підсистеми. А вже е, за тими статистичними даними необхідно проводити обробку даних за формулами, і тоді вже через це треба для цього е, дітей з високим рівнем розвитку, наприклад, навчальних цих вмінь. Біотехнологи проводять консультації з біологами, науковцями, екологічними інспекторами. Він у нас є при міській раді і е, щодо використання мікроорганізмів біологічно очищенні урбоекосистеми. Біологи ж вивчають наукові поняття і створюють словник термінів, тому що тема нова і вона потребує е, е, набуття, ну, отримання нових знань, вмінь, тобто взагалі це формування предметної компетентності, які можна потім використати. Тобто це біотехнології поняття, це біотехнологія, далі екологічний моніторинг, ну які чи можна було, що таке розвиток хоча б, індикатори або біоіндикація, ось такими поняттями. Група по зв'язках з громадськістю важлива через те, що запрошує гостей, представників громад і батьків, представників галузі на презентацію, наприклад, власного проєкту. Відеоредактори збирають і груп відеорезультати, монтують відеофільм, викладають у соціальні мережі. Екологи проводять біомоніторинг екологічної підсистеми урбоекосистеми, встановлюють рівні її розвитку. І редакційна колегія редагує зібраний текст і готує виступ на радіо для громади міста. Отакі я пропоную вам така для вас поставлені групи. Щодо бюджету та ресурсів, які можна використати під час даного проекту. По-перше, роботу з літературою вона не потребує додаткових коштів. Проте пошук інформації в мережі вимагає вільний до неї доступ. І, звичайно, що вимагає оплату за її користування. Витратні матеріали на публікацію рекламної продукції, тобто буклети і запрошення на презентацію проекту. Тоді інформаційно-технічні засоби, наприклад, комп'ютер, якісь комп'ютерні програми, тобто наявні, наприклад, в офіс, звичайно, хоча б. Науково-технологічні – це програми Excel для обробки статистичних даних для друкування проміжних результатів. Це інформаційні довідники щодо щорічної статистики органів управління, щодо, наприклад, твердих відходів, промислових спожитих стічних вод, підприємств міста. Шкала біоіндикації, наприклад, можна використати, потім методику тестування під час, наприклад, аналізу екологічної системи, під час, наприклад, ліхенну індикацію за допомогою лишайників, це також індикацію при вирощуванні насіння можна брати. Це склад розв'язку кількість витоптаного рослин на берегах річки сільськими цими, господі, сільськогосподарськими тваринами. Це можна, тобто якісь літературні дані наукові, які можна використати для проведення біомоніторингу. Час короткий, бо моніторинг взагалі тут треба проводити довший час, але хоча б визначення рівня на даному етапі, і який можна продовжити на наступні роки. Тобто це перспектива і на наступні роки для дітей того ж самого класу, і щоб встановити справжню достовірність, наприклад, того рівня розвитку. Бо моніторинг все-таки це і той цей показник інтегрований трьох екологічних підсистем, він вимагає стеження за багато років. Це статистичні довідники, вони дають за багаторічну, а якщо екологічно, то, зокрема, дослідницькі результати, їх треба збирати щорічно. Через те це основа для вивчення, ну і для розвитку вмінь біомоніторингу. На рефлексію, наприклад, роботи я би радила проводити на кожному етапі роботи, тому що на етапах роботи відбувається аналіз проміжних результатів і з'ясування практичної доцільності виконаної роботи, встановлення якості отриманих матеріалів, тобто відбір, аналіз неякісних, наприклад, можливо, далі не практичного значення. Це оцінювання достовірності статистичних даних, я казала вже, щодо рівня забруднення основних складових підсистем, наприклад, ґрунту, води, повітря, відбір якісних фотографій, графічних матеріалів, редагування текстів, документування відеофільму, виступів, аналіз участі кожного учасника, самоаналіз значення роботи і обов'язково самоаналіз. Самоаналіз учасника і значення над проектом для кожного із них, його перспектива для нього майбутнє, тобто що яке значення матиме участь в цьому проєкті на, для кожного учня далі. Чи буде, наприклад, вага, і на кожному етапі, чи буде цей етап якийсь мати, ну, значення для того, щоб зменшити цей вплив потім цих відходів на цю РБ-екосистему. Чи буде він хоча б якісь проводити справді зміни у, наприклад, тих рівнях, тобто в якомусь тому попередньому актуальності, наприклад, порівняно із уже під час ходу проекту. Презентацію проекту пропоную зробити публічну на виховному заході, наприклад, у школі до Дня Землі, а також для громади міста в радіопередачі. І закінчую проект оцінювання. Виставка результатів роботи груп. Учні разом з вчителем за вибраними критеріями оцінювання критично аналізують всі представлені групами результати. Ну, за найцікавішу, найінформативнішу, науковішу, яка висвітлює діяльність кожного учасника. Ну, запропоновані можуть бути критерії інші, завдяки за браку часу. Дозвольте на цьому закінчити, вислухати ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, скільки учнів в вашій школі?
Взагалі, точно знає заступник, я знаю, що це близько чотириста тридцять.
А в одинадцятих класах?
одинадцятий повний клас, тридцять чоловік.
Скільки класів?
тридцять.
А як ви будете їх розподіляти на шість груп? Чи всі будуть зацікавлені брати участь у цьому?
Е,
Ви написали, що у вас учасники проєкту одинадцяті класи, учні.
так. Так, так.
То, то як ви їх роз-, ну, по скільки ви їх будете розподіляти по групам? У вас їх аж сім груп.
Так. Ну, дивіться, сім груп це вимагає якої участі? Мінімум група для навчального, наприклад, уроку, це максимум сім чоловік. Це забагато, наприклад, для проєкту, тому що є відеоредактори. Для того сім чоловік мало.
Ви мені скажіть, скільки ви збираєтесь от задіяти в цьому проєкті і розподілити їх по групам.
Вони можуть бути, ну, максимум, наприклад, весь клас. Весь клас має задіяти бути, тому що є там такі дані, такі можливості, які можуть підходити для любих учнів.
А якщо бажати не буде?
Наприклад, прошу.
Якщо бажати не буде учень брати участь у цьому?
Ну, бачите, значення, значення того проєкту воно має навчальне, тобто якусь роль, якусь допомогу учень, учень ем, може надати. Мотивація учнів можна бути використана. Це е, не проблема як для мене, тому що...
Будь ласка, приклад мотивації.
Е, прошу.
Приклад мотивації.
Приклад мотивації може бути і оцінка, наприклад, на навчальну тему, і набуті навички і вміння, які він обрали, наприклад, для подальшого, наприклад, використання. І навіть публічний виступ на в соціальних мережах, і це вже, наприклад, буде для учня мотивацією.
А що значить оцінка за навчальну тему?
Навчальну тему, коли отримується знання, і під час, наприклад, навчання використання інформації із даного проекту, наприклад, щодо впровадження біотехнологічного методу, воно вплине, наприклад, на інформованість учня і, наприклад, за його е, цю предметну компетентність для так, так.
Тобто ви будете за тему оцінювати, ставити оцінку за тему?
Ні, я маю на увазі те, що знання із теми, які, які вивчаються на уроці, вони можуть покращитись, наприклад, і доповнитися учасниками проекту під час ходу проекту. То із тієї інформації, яка, яка працює на проекту, вони можуть зібрати для себе, наприклад, інформацію для навчальної теми. Ну, таким чином. Так, прошу.
У вас там написано е, термін три тижні довгостроковий проект.
Так.
Мгм.
Якщо, як, якщо, якщо навчальний проект відбувається за урок, то я вважаю, що це короткостроковий.
Довгостроковий це три тижні?
Якщо він триває понад один урок, раз, а по-друге, це вже не, навіть не тиждень часу, тобто навіть не навчальна тема, це може бути тривати. Е, ну, маю на увазі не навчальна тема, а це, е, е, ну, як я, я би, наприклад, його е, по таким критеріям оцінила довгостроковий. Довгостроковий я розумію, що може термін бути і більший, бо як для наукової роботи, він для наук-, навіть науково-дослідницької роботи учнів це замало проєкт, тобто за, на довгостроковий. От. Але щодо навчальної теми як такої для школи і для, ем, наприклад, е, використання, так, то порівняно із учнівським навчальним проєктом, який робиться за урок для шостого класу, наприклад, для сьомого класу, навчальники в ході уроку, наприклад, робиться, або як домашнє завдання, то я вважаю, що все-таки це довгостроково.
Ні, зрозуміло, я просто виясняти добре.
Скажіть, будь ласка, ваш проєкт передбачає в основному таку пізнавально-реферативну діяльність, а досліди якісь?
Досліди. Значить, у, у завданнях, які ставиться проведення біомоніторингу, дозвольте повернутися до...
Ні, не треба.
Ні, не треба, ви нам
Не треба. Е, є, розказую, біомоніторинг передбачає вивчення трьох складових – екологічної, економічної, соціальної підсистеми.
Акцентуйте і все.
Крім е, обробки статистичних даних, учні мож, ма, можуть і, ма, і мають можливість дослідити стан рівень екологічної системи за допомогою вивчення части, складової такої частини, як повітряного середовища, поверхні ґрунту, а також е, води річки Замчиської, яка протікає в нашому місті за методами ліхеноіндикації, наприклад, стану повітря.
Це чули.
Ми в межах
Прошу.
Це ми чули,
даного проекту.
В межах
чули,
Так, але
даного
чули.
В межах
проекту.
Більш хотілося б якось конкретніше, ну
даного проекту.
дослідження ґрунту, е, досліди, які проводяться складом індикації ґрунту, е, це на прикладі жита, який вирощується в нашому першій території, насіння, яке пророщується в складі ґрунту, зібрано в центрі міста, на сільськогосподарському полі і екологічно зібрана суміш або, наприклад, у лісі природному, пророщується, пророщується, вимірюється інтенсивність проростання.
добре. Добре, добре. Угу. Угу. Так, так.
Оце доступно, це за тиждень достатньо.
Добре, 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 дякую.
Да, оцей приклад можна вивчити, це дослід.
Так, дякую, добре.
Скажіть, будь ласка, таке питання в мене. Е, Урбоекосистема міста Костополя. Скільки приблизно мешканців проживає?
Ну, сорок тисяч нараховує статистика, сорок тисяч за останнім переписом.
Скільки?
Я вибачаюся, час.
Виробництво. Дякую.
Я відповім на запитання з вашого дозволу.
Ні, м- мають бути умови рівні.
Яку
Да, всі рівні.
Просто у нас обмежений час.
Да, ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякую.